Питання в тому, що сітка всіх федеральних каналів переповнена новинами про Україну. Про росіянців вони там майже не говорять, вони говорять тільки про українців, українці то, українці сьо, українці там. В Росії може вибухнути ядерний е, вибух, ніхто цього не помітить, бо будуть говорити про те, в яких шкарпетках сьогодні на е, засідання Кабінету міністрів прийшов Шмигаль, умовно кажучи. Вони все це вісім років роблять. І тут раптом вони не можуть вести проти своїх же в Україні. Ви серйозно? Ну це ж такий гнилий піздьож, що просто аж ригати від цього хочеться. І деякі люди на цей гнилий піздьож ведуться, починають співчувати хорошим русским, говорити, що не все так потеряно, що є люди, які сопротивляються, і взагалі stop hating Russians.
Hating Russians.
Stop hating Russia.
Stop hating Russians.
Stop hating.
Stop killing our people. Stop killing our children. Stop raping our women. Stop bombing our cities. Stop trying to occupy our territories. Stop trying to invade other countries. Stop calling us a non-existent nation. Stop trying to erase our history and culture. Stop trying to steal from that history and culture. Stop bullshit propaganda on your T V. Stop brainwashing your people. Stop your shitty ass fucking president. Shut the
Ну, ви зрозуміли, можете продовжити цю фразу і продовжити цей перелік. А я рекомендую вам, я додам посилання на це відео у опис до сьогоднішнього ефіру, я рекомендую вам це відео поширювати і пояснювати тим вашим знайомим, які живуть поза українським і росіянським контекстом, що оці фрази «Stop hating Russians», вони насправді виправдовують агресію Росії і затирають відповідальність Росії за те, що відбувається зараз. От ви можете наводити приклади останніх вбивств, тих людей, яких вам показують, ви можете проводити приклади журналістки-пропагандистки, яка стала зіркою і цвяхом програми в той же час, коли інші журналісти втрачають своє життя від російських військових і про це не говорять. Ви можете говорити про те, що Росія взагалі всіляко із допомогою своїх калових мас, які натрують на українців, виправдовує свої злочини. Ви можете все це пояснювати і показувати, ну, наприклад, отаке відео, тому що це все е, срана маніпуляція, якою не можна допускати, якій треба пручатися, якій треба давати відпір, тому що росіянці програють, програють цю інформаційну битву. Всі розуміють, що відбувається, всі розуміють, що а, вони зайшли до нас з війною, ми маємо повне право їх вбивати, ми маємо повне право їх знищувати, ми маємо повне право хотіти абсолютної економічної стагнації цієї держави і багато-багато чого ми маємо повне право. Ми маємо право на гноблення всіх компаній, які не пішли з російського ринку, тому що, в принципі, Більше сотні дітей вже загинуло, не кажучи вже про тих, хто отримали поранення у цій війні, а не кажучи вже про тих дітей, які отримали травми, а не усвідомлюючи навіть цього. Сьогодні мій друг мені розповідав про його дочку, про свою дочку, їй до п'яти років, і вона вже щось там а, про вбивство питає, про війну питає. Тобто у дитини ще навіть, ну, свідомість тільки розвивається, але у неї на підсвідомому, на цій підкірці залишиться цей досвід. І ви розумієте, ми маємо абсолютне право бути безжальними до них, і ми повинні це транслювати і не давати їм злазити з того кукана, на який вони сіли, тому що вони сіли на кукан Путіна, сидять на ньому а, і бідкаються, що світ раптом не хоче їх звідти діставати. А так а якого хіра світ має тебе діставати, якщо ти там сидиш, якщо ти туди сів добровільно, якщо ти сидиш і обслуговуєш інтереси Путіна?